Жара, коли жарко. От подивимося ситуація, от та я на, на це навожу.
Угу.
От як виглядає значок лобового скла. Подивимося. Ось отут знайдемо значок лобового скла.
Угу. Оце.
Це і ніжки, а нам треба чисто іменно, щоб лобове було.
Ні, це ніжки. Оце.
Це лобове скло?
Це на нам в обличчя.
О, а нам треба, щоб потік повітря був.
Тоді це.
О, крутимо. О. О, тепер.
Угу.
І зараз подивимося, що буде відбуватися зі склом. Воно зараз потрошки бачимо.
Угу.
Диво відбувається потрошки, у нас відбувається.
Угу. Сердечко розникає.
Ну, якби, да, воно вже бачимо, вже, вже набагато краще, краще видно.
<laughs> По відео по вашому.
І зліва справа воно трошечки.
Угу.
Іноді так, бо зараз вже коли дощ, та хай воно так і буде, да. І бачимо, у нас, і оце у нас що? Кондиціонер, да? Тобто ми вмикаємо, бо воно не буде, якщо синенькою, буває червона вона, якщо цього не буде, воно не буде осушувати.
Угу.
Воно буде дути, да, соответственно, воно не буде розпотівати. Супер. І що? Починаємо рух, їдемо собі. Отакі дії, воно в житті нам знадобиться. Да, навіть ситуація на іспиті, ситуація, коли буде запотівати скло, не факт, що інспектор втрутиться і буде нам щось там налаштовувати.
Ну да. Ну да, треба просушити.
Бувають такі, бачимо, вже ми чітко бачимо, все в нас розпотіло. На такі моменти. Це треба реально все орієнтуватися.
Як нам виїхати?
Виїжджаємо так от прямо, просто їдемо собі. Дуже важливо ще, що початок руху.
Нам зараз правий?
От а як гадаємо, який треба.
Ну, ми будемо туди їхати.
Чесно сказати, практично немає різниці. Головне, щоб був показчик. Но правий набагато буде безпечніше, якби логічніше, да? Бо ми ж типу, їдемо направо потім далі.
Угу.
Угу. І виїжджаємо собі. Дуже важливо подивитися на всяк випадок, щоб там нікого не було. І виїжджаємо собі справа, бо там хтось може задом здавати, да? Він може нас не помітити.
Угу. Що це перший раз виїхати, щось ні.
Нічого. Все супер. Обережненько зліва, щоб нікого. Взагалі у них перешкода справа, але всяке ж може бути, правильно?
Угу.
Бачимо, виїжджає який гонщик. Ото нам треба такий автомобіль.
<laughs>
Всі бордюри наші будуть.
Поки не можна, тоді вже можна. <laughs> Ой, коротше.
А що не можна? На наліпку N повісити і собі їздиш спокійно. Думаю, що навчальний, да? Добре.
А як зупинять, то що тоді?
Ну, три чотириста буде, що ж.
М.
Будемо намагатися не порушувати, а ми знаємо, що вони не мають права зупиняти без порушення правил дорожнього руху. Просто так. Угу. Їде там, да, хтось?
Ну, автобус.
Да, і ми чекаємо, супер.
Першу смугу, дуже важливо треба. Тепер що ми лівий показчик. І тепер уважно, хай вже він проїде. Не треба вліво, треба прискоритися. Газку, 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 газку. Друга передача, нам треба розігнати. Газку більше і займаємо ліве положення. Фура зараз.
Машина.
Нам треба було дуже швидко це робити, на динаміку.
Угу.
Газ в пол, газ в пол, в пол газ. А чого ж ми щеплення відпустили? Не відпустили?
А, через то вона гуде?
Воно гуде, воно не, не поспішаємо.
Угу.
Третя передача. Наша задача яка була? Відпустити повністю щеплення і тоді тільки газ.
Ну да.
Бо у нас полу натиснуте щеплення і ми педальку в пол, бо я не побачив, там у нас було натиснуто, а воно газує і не їде.
Угу. Да-да.
Про що це свідчить?
Угу.
Що у нас